Незабудок букетик малий зорює у тебе на грудях, стелиться шлях непростий та ясний для тебе між добрії люди. Все добре зі школи візьми у життя, і вчительську мудрість, і шану від друзів. Хай легкою буде доля твоя, хай люблять тебе і шанують усюди. Прозвеніла веселкова карусель теплого літа, зібрано багатий урожай хліба, в садах доспіли яблука і сливи. А 1 вересня знову зібрало нас у родинному колі. У когось ще попереду багато студентських років, а хтось уже вийшов на фінішну пряму. 1 вересня традиційно вважається Днем знань. Це день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного із нас. Це день, що дає можливість дорослим подумки повернутися у свої золоті роки, а учням і студентам до своєї другої домівки, у школи та вузи. Для когось навчальний рік, що починається, буде першим, для когось черговим чи останнім. Але день, яким він гостинно відчинив двері, залишається однаково хвилюючим і незабутнім, святковою атмосферою, барвами осінніх квітів, свіжістю оновлених класів і аудиторій і, звичайно, закличним дзвоником. Душа тремтить, а серце наче пташка. Тріпоче в грудях, знов прийшла та мить, коли в країну знань проклалась нова стежка, і дзвоник на подвір'ї знов бринить. О, дивна мить пізнання і розради, вас знову кличуть в мандри відкриття, вас знову ждуть учительські поради, нові натхнення, злети, здобуття. Кажуть, що вчитель – це професія від Бога, а всі інші професії – від учителя. Тож прийміть, вельмишановні педагоги, щиру вдячність, тепло сердець, бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Бо ж саме ви і сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить і майбутнє українського народу, і завтрашній день нашої вітчизни. Бажаю вам, аби ваша відповідальна праця належним чином цінувалась, а престиж учителя неухильно зростав.
Нехай першовересневий день знань принесе добрий настрій у кожну школу, кожну родину і об'єднає усіх протягом навчального року. І тих, хто зустрічає його в рідному колі, і тих, хто знаходиться далеко від рідної домівки, чистим світлом незгасних людських чеснот та цінностей. Нехай щедрими будуть плоди вашої праці, нехай в кожній родині панує мир і спокій. Незабутніх миттєвостей життя, справжніх відкриттів та наукових перемог вам. Молоді і юні, не прогавте свій час, вчіться добре і здобувайте мудрість, без неї у житті аж ніяк. Цього я бажаю усім, хто цьогоріч сів за парту і хто навчається в аудиторіях вищого навчального закладу. Будьте володарями країни знань. Будьмо оптимістами, будьмо будівничими добрих справ на користь України.
Хвиля гойдається, хвиля хлюпочеться за веслом. Пісня вкладається, спатоньки хочеться за селом. Річка зітхнула, згорнув крила вітер і зорі сплять. Тільки у вчителя вікна горять. Чубчики, бантики, ясні оченята, ви моя романтика, хлопчики й дівчатка, з вами доля моя завжди нерозлучна, ви мої 30 я, ви мої учні, ви мої 30 я, ви мої учні. Зимами, веснами, кригами скреслими роки летять. Тихо зітхаю, в політ проводжаю своїх журавлят. В щасті, в тривозі гартуйте в дорозі ви крила свої. Лиш повертайтесь, завжди вас чекатимуть рідні краї. Чубчики, бантики, ясні оченята, ви моя романтика, хлопчики й дівчатка, з вами доля моя завжди нерозлучна, ви мої 30 я, Ви мої учні, ви мої 30 я, ви мої учні. Ви мої 30 я, ви мої учні.
Напередодні Дня знань до учнів Лісоводської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів знову завітав найшанованіший гість з Києва, щирий друг і меценат Дмитро Савенко. Педагогічний колектив та учні щоразу чекають його з нетерпінням. На свято до них він завітав з подарунками.
Дуже приємно, що у нас такі прекрасні є люди. Це Дмитро Михайлович Савенко, син нашого випускника 52-го випуску. І ви знаєте, для нас щастя, що сьогодні вони знову тут. Тому що ці люди приїхали знову ж таки не з порожніми руками. Сьогодні наші діти, спортсмени, отримали гарні подарунки, нові гарні м'ячі, а це здоров'я наших дітей. Ви розумієте, ось нещодавно на День Незалежності у місті Городку, в нашому районному центрі, наша спортивна команда приймала участь у спортивних змаганнях, присвячених Дню Незалежності. І хлопчики вибороли перше місце, а дівчатка третє. Це досягнення. А це допомагає якраз отакі самі люди, наші меценати, наш шановний, ми його поважаємо, любимо, цінуємо, тому що це сім'я, яка дбає про здоров'я наших дітей. І ми тільки щиро вдячні йому, Дмитру Михайловичу нашому.
І ще один сюрприз підніс меценат з Києва очільнику школи. Коли вона зайшла в свій кабінет, від побаченого їй просто перехопило дух.
Ну, о, дивіться, дівчата, дівчата, ви дивіться. То це взагалі знову сюрприз.
Оксана Антонівна, ми знаходимося у вашому такому оновленому кабінеті. Яке таке відчуття на душі у вас?
Відчуття задоволення, щастя навіть, тому що, ви розумієте, от сьогодні на початок навчального року знову нам такий прекрасний подарунок. Для мене вже виходить не тільки, бо я директор школи, але для наших дітей. Вони з гордістю, вони вже були кілька разів тут в мене в кабінеті, дивилися і радіють всі, радіють я, радіє педагогічний колектив, радіють діти. Розумієте, тому що от такі, не тільки в моєму, це сьогодні в моєму кабінеті, це вчителі отримали такий гарний метод кабінет, це мої заступники також отримали кабінет.
І діти щасливі, тому що меблі ми отримуємо не тільки для вчителів, а й для дітей. Це дуже гарний подарунок.
І така вже родзинка, останній сюрприз, як кажуть. Можливо, він не останній.
А родзинка сьогодні, то це знову здивує Дмитро Михайлович. Постійно він дивує нам такими гарними справами. І коли я от сьогодні ми заходимо всі, я думаю, чому вони не пускають в кабінет директора, в мій кабінет. Вони для мене придбали такий прекрасний стілець. Це дуже гарний, мені дуже комфортно в ньому. І я думаю, що не тільки мені, а моєму колективу буде прекрасно, і моїм дітям, і батькам. Всі по черзі будуть пробувати в цьому.
Тож довго ще сидіти вам у цьому кабінеті і саме у цьому кріслі, бажаю я.
Дуже дякую вам, дуже дякую, дякую Дмитру Михайловичу і дякую вам всім. Дай Бог всім здоров'я. І вітаю з початком навчального року. Всім бажаю здоров'я, здоров'я батькам, дітям, вчителям, працівникам всім школи. І вашому колективу також, і Дмитру Михайловичу в першу чергу.
Далі дорога мецената Дмитра Савенка пролягла на Кам'янеччину, де гостинно і радо зустрічав його міський голова Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич. Він і вручив йому нагороду та цінний подарунок, а ще поділився з ним про наболілі проблеми свого історичного міста. Земляк-меценат пообіцяв співпрацю. Дмитро Савенко завжди любить повертатися до лісоводів, які стали для нього уже рідними, і з якими доля поєднала його 2 роки тому. Коли його батько Михайло Михайлович, на жаль, уже нині покійний, забажав відвідати ті місця, де пройшов початок його життя – дитячий сирітський будинок в селі, школу, у якій навчали улюблені його вчителі, і дізнатися про свої корені роду. Та невиліковна хвороба забрала його назавжди. Але син дав йому слово дізнатись про їхнє генеалогічне дерево. Маєте надію все-таки дізнатися, хто ж був батько нашого героя передачі?
Маємо надію, тому що все-таки, якщо він був в дитячому будинку, це значить, що батько його був або військовослужбовець, можливо, репресована була людина. І ми далі продовжуємо пошуку по архівах. По архівах із числа військовослужбовців. Прізвище це не притаманне для нашої області, це вихідці із Східної України, воно поширене в Полтавській, Харківській, Чернігівських областях. Але ми будемо далі працювати і по інших архівах нашої області, і закордонних архівах.
Що сьогодні от ваша організація і які має види пошуків? Чим займається?
На сьогоднішній день ми займаємося пошуковою роботою, це відтворення генеалогічного дерева так званого наших сімей. Ми, звичайно, маємо велику базу даних по жертвах репресій, які включають майже 700 тисяч чоловік. Ми також підготували для Савенка Дмитра Михайловича список з майже 120 прізвищ, які людей Савенко, які були репресовані під час сталінських репресій. Пошук наш не закінчується цим. Ми працюємо багато, працюємо в архівах різних наших міст, Києва, Хмельницького, а також і закордонних архівів. Ми також займаємося пошуковими роботами, це масові поховання жертв війни та політичних репресій на території Хмельницької області. Наша організація – це обласна організація, вона налічує в своїх рядах 230 чоловік. Це люди різних спеціальностей, вони всі працюють на громадських засадах. Це наші пошуковці, які багато прикладають сил для відтворення нашої історії і історії наших людей.
Справжньої історії. І хочу запитати, а це офіційних і неофіційних документів, чи навіть і сюди включаються очевидці?
Ну, звичайно, ми робимо опитування, це так звана жива історія. Це робиться опитування нашими волонтерами старших людей нашої області. Це люди похилого віку, яку несуть в собі цю історію, і вони, до речі, дуже багато дають нам інформації для пошукових робіт і для написання дійсно правдивої історії життя наших краян і нашої області.
Є чимало таких неофіційних поховань на території області. Чи вдалося відкрити і чи вдається це розкрити для сьогоднішнього дня?
У нас поховання числиться по Хмельницькій області, це під час поховання часів Першої і Другої світової війни, жертв голодоморів і жертв репресій. На сьогоднішній день всі ці пошукові роботи регламентуються законодавчими актами. Це закон про охорону культурної спадщини, це постанови Кабміну, це закон про увічнення пам'яті жертв Великої Вітчизняної війни 41-45 року. Ми постільки легальна організація, ми працюємо тільки в законодавчому полі і ми проводимо пошуково-польові роботи, ексгумаційні роботи і поховання цих людей, поховання у відведених місцях. Якщо це масові поховання, ми такі поховання не рушимо, вони лишаються на місці, передаємо тільки під охорону культурної спадщини, а одиночні поховання переносяться, іноземці переносяться на поховання в місто Київ або в місто Львів, а наші громадяни, це цивільні і жертви війни, ховаються у нас на полі слави в місті Славута.
Сила творіння добра, вона мов чисте повітря, і життєдайна енергія сонця, закладені в серці Дмитра Михайловича, щоразу з кожною поїздкою переповнюють його душу.
Це стає вже такою славною традицією приїжджати до лісоводів. Як ви кажете, що це перша батьківщина мого батька. Звідси ми маємо перші спогади про наше прізвище. І я дуже радий, що я маю змогу приїздити сюди і навіть перед 1 вересня. І дарити людям якусь там радість, невелику, але радість.
Ви сьогодні отримали нагороду від мера міста, але взагалі це від голови облдержадміністрації. Це вас щось зобов'язує? Що пов'язує вас з Кам'янцем-Подільським?
Скажу так, для мене було неочікуваним отримання даної відзнаки, і я за це дуже вдячний і голові Хмельницької обладміністрації, і громаді Хмельницькій, а також меру міста Кам'янець-Подільського, з рук якої я отримав цю нагороду. Я сам родом з Кам'янця, з цієї маленької України, яку я ношу в собі, в своєму серці. І, мабуть, мої патріотичні все-таки почуття і до людей, і до моєї держави, ну, будуть ще більше надихати мене на те, щоб я по змозі своїх сил надавав допомогу. В планах наших стоїть допомога дитячим будинкам, інтернатам, будиночкам щодо дітей, які зазнали знов-таки від життя на початку свого життя певних неприємностей. Далі вже будемо знов-таки за сприяння, я так сподіваюся, міського голови, поширювати нашу співпрацю.
Літературна Хмельниччина. Роман Болюх. Його батьківщина – село Мотрунки Красилівського району. Дитинство і рання юність були дуже важкими. Голодомор, розкуркулення сім'ї, бо ж родина була із працьовитих хліборобів, сталінське свавілля та гітлерівське нашестя. Усе це лишило пекучі мітки в душі майбутнього поета. Після семирічки закінчив педагогічне училище, згодом філологічний факультет Львівського університету імені Франка. Більшу частину трудової діяльності віддав системі освіти. Крок у літературу Роман Болюх зробив упевнено і помітно, відстоюючи правду, справедливість і честь. Він є автором доброго десятка збірок віршованих творів, в яких відчувається тонкий оригінальний лірик, чиє слово по-народному виласкавлене.
Вкраїно, чудо над віками, твоє нове серцебиття, тебе вітаю, рідну маму, яка вернулась до життя. З початком волі, днів погідних, усі квітки до ніг твоїх, від нас уярмлених і бідних, колишніх страдницьких доріг. Свої кати й чужі заброди тернили поступ до висот, але не вичах дух свободи, живий, великий твій народ. Натруджені й кремезні плечі, мов після сну, він розправля, й вустами сивих і малечі співає, молиться земля. Хоч пильнуватись є потреба, штовхнути хочуть нас у бій, але не кров, а синє небо і жовті квіти прапор твій. Під ним ти вічна, Україно, дітей об'єднуєш своїх. Твоя земля для них єдина, єдина доля для усіх. Земляки на Поділлі з пошаною кажуть про Романа Болюха «наш любомудр». І справді, він людина досвідчена та шляхетна. По всій Україні Роман Іванович відомий ще як байкар і сміхотворець. В класі вчителька про космос повела розмову, про галактики, світила, всесвіту будова, про життя поза землею, про його таємниці, про літаючі тарілки і їх очевидців. А я вчора бачив, каже Тарас, тато й мама бились, пхали дулі, і літали тарілки у нас, відра і каструлі. На уроці учителька каже до Онися: куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати. То батьків твоїх до школи будемо викликати. Викликали і сварились, і плакали мати, доки будуть через тебе ті нерви тріпати. Дочекалася учителька лихої напасти, припадає їй череду із Ониськом пасти. А він радий, підскакує, дручечком махає. До учительки своєї сердито гукає. Не дивіться ви в ту книжку. Слідкуйте за стадом. Он ряба уже додому тікає городом. Всі буряки випорола у баби улити. Буде баба позивати, будете платити. То чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису. За квасолею дивіться, он втече до лісу. Це не в школі на уроці сісти, ручки скласти. Не навчили в інституті вас череду пасти. Зайшов Петрик у свій клас неквапливим кроком, у самісінький розпал третього уроку. Ема Павлівна поблідла, раптово змінилась і на учня, як вовчиця, хижо подивилась. Геть! На двері показала. І приходь з батьками, а я вже телефоную до твоєї мами.
Емо Павлівно, не лайтесь та не гайте часу. Щоби з вами попрощатись, я зайшов до класу. Нашу вуйцю у Канаді сильно захворіли, і що ми їх доглядали дуже захотіли. Бо вони ж бо одинокі, й сім'ї не мають, лиш завод і кілька банків там собі тримають. Любий Петрику, сідайно. Оце так новина. Ема Павлівна всміхнулась, обняла як сина. Глянь на клас наш. Бачиш, стіни й стеля посіріли, а за партами батьки ще твої сиділи. Треба нам магнітофона і комп'ютер здався б. Ну, я думаю, Петрусю, ти вже здогадався. Якби твої рідні вуйцю таку ласку мали і щомісяця валюту нам пересилали. Ми б отут тоді не знали ні біди, ні лиха. А Петрусь з-під лоба глянув і промовив стиха. Емо Павлівно, напевно, ви не зрозуміли, що наш вуйцю захворіли, но не одуріли.